Український шеф-кухар і ресторатор Євген Клопотенко взяв участь у проєкті «Викрадене мистецтво». Він став героєм картини «Щедрість» авторства художника Миколи Писанка. Це полотно – одне з десяти тисяч експонатів, які російські військові викрали з Херсонського художнього музею імені Шовкуненка під час окупації міста. Анімувати викрадені твори мистецтва взялись фольклористка Ярина Сізик та режисерка Духовне Личко.
Ідея проекту «Викрадене мистецтво» для нас була вже зрозумілою. Виникла у мене в моменті, коли я побачила дуже такі красиві постери, які створив Херсонський музей, щоб ситуація з викраденими картинами набула більшого розголосу. Окрім того, так як метою проекту також є розголос в мережі, допомога музею, цю активність аудиторії потрібно підтримувати і цікавість, звісно. Ідея насправді класна, доступна, крізь неї зрозуміло і дуже інтерактивно можна розповісти про дуже такі важливі теми, саме викрадення і злочини Росії, її поступальну політику, яка не закінчується крізь всю історію. Ми бачимо, що вона і продовжує це робити.
Картини для відтворення обирають самі, розповідає режисерка проєкту Духовне Личко.
Після того, як ми вже обрали картину, ми підшукуємо реквізит. Дівчата займаються одягом, я займаюся тим, що я вигадую, який там буде сюжет і що там буде відбуватися на відео. Моя робота просто підібрати, щоб все до тої картини пасувало. Після того ми все це, що ми зібрали, веземо в фотостудію. Я знімаю стоп-моушен, тобто я фотографую героїв на плівку. Це техніка зйомки, де ми робимо багато фотографій, а потім склеюємо їх разом, як раніше робили мультики, та і зараз роблять періодично. І з цих багато фотографій виходить відео, де відбувається магія, і предмети самі рухаються, живуть своїм життям.
Це друга картина, анімована в проєкті. Першою була дівчина у вишиваній сорочці Миколи Брянського. У зйомках взяла участь співачка Даша Астаф'єва.
Окрім того, що цей проєкт має меседж, це абсолютно про творчість. Тож для нас важливо, щоб стався цей меч між героєм або історією, яка стається в момент, коли ми її оживляємо. Тож, говорячи про картину, в якій брала участь Даша Астаф'єва, нам здалося, що вона дуже схожа. Так само наступний наш герой Євген Клопотенко. Ця картина, в якій він брав участь герой, мені здається, він стовідсотково передає і візуально, і навіть настроєво суть взагалі і картини, і самого героя, який зображається на цій картині.
Над образом та одягом героїв анімації працюють ретельно, розповіла стилістка проєкту Олена Дідик. Вишиванка, у якій знімалась Даша Астаф'єва, має власну історію. Сорочку в окупованому на той час Херсоні вишивала місцева майстриня Інна Микуцька.
Це була копія вишиванки з картини, яку вона, говорить, побачила під час екскурсії до музею ще до початку повномасштабного вторгнення.
Вона на картині вишита українським і національним шитвом. Там використована пряма лічильна гладь, коса лічильна гладь, там солов'їні вічка є. А в мене вишита хрестом, бо це була заготовка, під, на якій виткана як канва, і можна було робити тільки хрестиком. В окупації дійсно не можна було перший час ніякої тканини не купити, але в мене була заготовка, вже готова сорочка, яку я придбала до війни. Так легше було на той час, це було єдине, на чому я могла, могла тоді працювати. А нитки були заховані, це були старі запаси. Шили вовною тоді. Я взяла теж вовну для того, щоб сорочка була хоча б цим схожа з оригіналом.
Ярина Сізик говорить, працюють над анімацією ще двох картин. У кожну роботу додають сучасні елементи, наприклад, морозиво в руці дівчини у вишиванці.
Треба якось е, ем, освіжити це для нової публіки. Але загалом ми просто хочемо показати, е, що у нас було забрано, і нагадувати про це людям, і надіятися, що колись ми зможемо забрати це назад.
Марина Круглова, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.